Сьогодні у Києві пролунав вибух. Бомбу кинули у машину президента футбольного клубу «Арсенал» Вадима Рабіновича. Бізнесмен на додачу ще є співголовою Європейського єврейського парламенту та президентом Всеукраїнського єврейського конгресу. Усе сталося близько п'ятнадцятої тридцять біля станції метро Кловська. Кортеж з двох машин Вадима Рабіновича саме виїжджав з двору офісу, коли якийсь чоловік кинув вибухівку. Постраждав лише другий автомобіль, люди живі.
Звук і все.
Сильний?
Да. Ну так, що ноги туди задребіжали.
Ну, почули, щось такий вибух якийсь був, всі вибігли питатися, що це було. І все, і всі дивимося один на одного, не знаємо, що, і все.
За інформацією міліції, вибуховим пристроєм міг бути і взрив-пакет, піротехнічний засіб для імітації розриву. А це означає, що бізнесмена навряд чи хотіли вбити, скоріш за все, просто налякати.
Під автомобілем Lexus п'ятсот сімдесят спрацював невідомий вибуховий пристрій. Постраждалих немає, незначні пошкодження зазнав автомобіль. Наразі правоохоронці вживають всіх першочергових заходів щодо встановлення обставин цієї події.
Вадима Рабіновича охороняє Д С О, там розповіли, що діяли згідно інструкцій і одразу евакуювали особу, що охороняється, у безпечне місце, оскільки слідом за вибухом могли пролунати і постріли.
Кортеж двох автомобілів виїхав на зазначену вулицю. В першому автомобілі знаходився водій, е, охороняема особа сам Рабінович і спецпризначенець міліції охорони «Титан». Е, він був у цивільному. У другому автомобілі, окрім водія, знаходився тілоохоронець «Титану», який був у формі. Е, коли прозвучав вибух, е, спецпризначенці спецпідрозділу «Титан» діяли відповідно до е, чітких алгоритмів своїх дій, було прикрито своїм тілом охороняємо особу і автотранспорт було одразу ж спрямовано у безпечне місце. На даний час відомо, що ні е, водій, ні е, спецпризначенець міліції охорони, ні сам е, Рабінович, вони не постраждали.